Слухай, а давай чесно, закреп – це ж не тема для обговорень, правильно? Ми ж не звикли говорити зі своїми подругами, колегами про це. Але що, якщо дуже багато людей страждають на закреп? Наприклад, мої підопічні часто, які приходять до мене на супроводи, на марафони, просто це одна із самих частих проблем – закрепи. І люди живуть з цим і сприймають це як особливість свого здоров'я. Ну так, у мене такі закрепи, і не можуть сходити нормально, регулярно чи стільцем з нормальною формою. Ви тільки уявіть, що у вашому тілі щось працює повільно, через це токсини залишаються всередині, і це впливає на ваш настрій, енергію і навіть шкіру. І я часто чую, що я вживаю для того, щоб сходити в туалет якісь трави, якісь таблетки, і без них я, в принципі, не можу сходити роками. Жінки чоловікам дають ці різні трави, але поки ви не зрозумієте свою проблему закрепу і не приберете її, і не зміните своє харчування і підход до здоров'я, ви таки будете страждати на закрепи. А закрепи – це не просто сходити в туалет, закрепи – це підтримати систему детоксикації, виведення токсинів. Вода, клітковина різноманітна з овочів, з ягід, із псиліуму нашого, клітковина із насіння чіа, клітковина із псиліуму у вигляді локло, клітковина у вигляді ягід, фруктів, овочів, цільнозернових. Це те справжнє, що допомагає нам сходити в туалет. Також і про рух не забувайте, тому що навіть маленька прогулянка після обіду чи після вечері допоможе перистальтиці вашого кишківника. Що з цим всім робити? Звичайно, збалансувати раціон як для початку. І не забудьте підписатись на мій контент. У мене все тут про здорове харчування.